Скандували, бесідували і відповідали на запитання. Так сьогодні пройшла зустріч тернополян з народним депутатом України Олегом Сиротюком.
Сьогоднішнього дня і до сьомого січня. Тобто майже на місяць часу нам кажуть, що ми маємо сидіти вдома, мовчати, не виходити на вулиці і так далі, і так далі. Залишається цим продажним судам і тій прокуратурі, яка подає такі подання, заборонити нам говорити українською мовою, ще заборонять, може, нам ходити до нашої української церкви, а потім нам заборонять дихати, тому що ми заважаємо теперішній банді тут керувати на нашій землі. Тому ми проводимо наші акції мирно, ми закон не порушуємо і закликаємо нашу міліцію бути не на стороні бандитів і їх охороняти, а бути на стороні людей.
Тернополяни кажуть, прийшли на зустріч з депутатом, щоб заявити про свою позицію.
Я прийшов, щоб підтримати народ, боротьба за правду, щоб була, щоб була справедливість.
На зустріч з народним депутатом під стіни обласного управління внутрішніх справ прийшли судові виконавці, які мали намір зачитати постанову адміністративного суду Тернопільської області про заборону проводити пікети на вулиці Валова, одинадцять та за іншими адресами.
Тут мені говорять про те, що прийшли судові виконавці, хочу щось сказати, то я вам хочу сказати, що тут стоїть десь сто чоловік, будь ласка, в порядку живої черги стаєте ззаді, і тоді прийдете, будете щось розповідати на моїй зустрічі з виборцями. Дякую, слава Україні!
Представник Державної виконавчої служби пояснив, прийшли для того, аби зачитати постанову і привести її у виконання.
Дана ухвала виконувалася вже сьогодні протягом дня. Зокрема, вона була доведена для відому і представникам В О «Батьківщина», і представникам В О «Свобода». І дивлячись про чинність даної ухвали, боржниками вона не виконується. Особами, яким ця ухвала була доведена, вона не виконується, навпаки, проводиться пікет. Дана ухвала відноситься безпосередньо до адреси якраз Валова, одинадцять, Шевченка міська прокуратура, обласна прокуратура Листопадова, Грушевського обласна державна адміністрація і Степана Бандери, це Служба безпеки України.
Роман Литвин каже, у разі невиконання складатимуть акти і направлять їх у правоохоронні органи.
Державна виконавча служба виконує якраз дану постанову. На даний час ми хочемо ще раз повторно зачитати суть цієї ухвали, довести ще раз її до відому особам, до яких вона відноситься. У разі невиконання, відповідно, ми будемо складати акти державного виконавця, які в подальшому будуть скеровані в правоохоронні органи за невиконання судового рішення.
Чому ми допустили таке, що орган, який існує на наші гроші, на наші податки, б'є нас, виступає проти нас, забороняє нам зібратися там, де ми хочемо і коли хочемо? І я хочу сказати отим судовим виконавцям, які намагаються тут щось нам втюхати.
Жоден суд, жоден прокурор, жоден міліціонер не має права заборонити людям зібратися тоді, коли вони хочуть, як вони хочуть, і говорити те, що вони думають, якщо люди не порушують громадський порядок. Ми не порушуємо громадський порядок, ми стоїмо і висловлюємо свою позицію.